О сьомій ранку хлопці поплили в вершину подивитися, це початок ставка, подивитися, а там все біле. Тобто вся вона, вона вся всплила. Коли вона безпосередньо погибла, я не знаю, це будуть досліджувати і, і від чого вона погибла. Це таке. Я нарахував тисячу сімдесят вісім одиниць. Це наважка була від кілограма до чотирьох кілограмів. Ну і кожен день достаємо двадцять-тридцять особин достаємо. Близько півмільйона гривень. Це тільки зараз на даний момент.
По-перше, тут питання стоїть, е, чи земельна ділянка е, захо- е, порушує прибережну захисну смугу, тому що тут водойма, двадцять п'ять метрів должно бути водоохоронної зони. Тобто ці двадцять п'ять метрів не можна розорювати, тому що це суперечить обробітку почви.
Видно, що якась екологічна, ну, нельзя сказати, що це катастрофа, але щось таке відбулося, що мор риби таки відбувся.